Привіт! Це не байт на кліки. Ми дійсно знайшли живий ві вісім C L S, і він прямо зараз стоїть позаду мене. Погнали, подивимось, що ми купили.
Доброго дня.
Добрий день.
Служба безпеки мануфактури. Що
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, блядь, мудила, блядь.
А, блог знімаю машину.
ви знімаєте, будь ласка? У нас е, знаходяться об'єкти, які знімати не можна.
Добрий день. А де вони знаходяться?
Я не знаю.
Може, я ракурс поміняю просто?
Ну, ви поміняйте і їдьте десь в друге місце, і буде хорошо.
А тут не можна на самій площадці.
Ну, ні. Ви ж не стали туди, а стали сюди.
Ні, я ж кажу, я, може, просто зміню ракурс в ту сторону, да і все.
Ну, для чого ви знімаєте?
Для особистого блогу на YouTube.
Ну, а чого тут? Чого там?
Гарне мі-, гарне місце просто.
Ну, понятно, гарне місце. Комерційна зйомка коштує грошей для того, щоб знімати.
Ну.
Повинні звернутися в адміністрацію, і вам дозволять або не дозволять.
Ні, ну я зрозумів, так, я ж не знімаю.
Ну, ви якраз знімаєте мануфактуру.
Знімаю.
Якраз ви знімаєте. Ви ж не стали на пустир, не стали он до бані, а ви стали сюди. І все знімаєте. Я не знаю, куди воно буде відправлено і для чого. Зараз в наш час це дуже небажано цього робити. Так що там десь станьте, ви переїдьте за міст туди до лісу. Прекрасно буде.
Ну, я тоді просто в ту сторону е- розставлюся, буду знімати туди.
Локація.
Так можна? Тут же ж парков, тут же парковка.
Ну, ви, ви знімаєте на території мануфактури. Це торговий центр.
Ну, зараз я на...
Комерційна зйомка на території коштує грошей.
Ну, зараз я на парковці.
І дозволу адміністрації. Ну, парковка, да. Парковка для парковки, а не для зйомки. Так же.
Ну, чого? Ну, і для зйомок теж.
Ну, хорошо. Знімайте, що хочете, на телефон там чи що. І різниця в тому, що ви професійно знімаєте.
Так, а в чому різниця?
Куди воно буде відправлено і хто ви, я не знаю.
Ну, добре, я ж кажу, я не буду мануфактуру знімати, я буду знімати в ту сторону.
Ну, я ж не знаю, що ви зняли зараз. Ви мені покажете, що ви зняли?
Та, звісно, покажу.
Ну,
Що то проблема чи що? Показати?
ну так надалі ви хочете знімати. Я вам говорю, що треба дозвіл адміністрації.
Та я... Ну що, <laughs> я... як вам прикол? Е, я хочу подякувати адміністрації мануфактури. По-перше, вони кажуть, що у нас комерційна зйомка, і ми заробляємо на цьому гроші. Дякую, що вони вірять в мій блог сильніше, ніж вірю в нього я, і ніж він є.
Насправді, <laughs> дякую їм за це, це по-перше. Друге, вони попросили за це з мене дві тисячі гривень. І це за те, що я буду знімати на парковці. Я кажу, хлопці, добре, я два ка заплачу, типу, але пустіть мене тоді всередину, я хочу навпроти магазину стояти, щоб прям був кадр на дві тисячі. Вони такі, та ні, ну тільки на парковці, два ка, і взагалі спочатку вони підійшли такі, ви тут знімаєте якісь там об'єкти, тут у нас об'єкти, ну, коротше, прикриваються ще типу воєнними, але за два ка воєнних, виявляється, за два ка можна воєнних вже і знімати. Нічого страшного. Тільки два ка давай. Я так порахував, десять зйомок, двадцять ка, один дрон. До речі, один дрон. І цей дрон може влупити танчик, який коштує пару трійку мільйонів. Якщо ви забули, я вам нагадаю, ми збираємо на дрончики вже дуже довго. Я знав, що це так буде, але досі збор іде. Ми хочемо допомогти Асгарду, який точно доведе ці дрони до танків, знімуть нам відосик, а я покажу вам, як наші дрончики від нашого каналу лупанули ці два танки за ваші гроші. Баночка ще відкрита, там грошей небагато, але дякую всім за донатики і дякую за підтримку. Ну, коротше, дякую адміністрації мануфактури, вони нас <laughs> звідти вигнали, тому знімати будемо, ну, ось тут. Два чорних мерседеси, майже чайхана, <laughs> не хватає тільки кальяна. От ще б кальянчик було б взагалі. Що ж, повернемось до нашого головного герою цього ролику. У нас тут ЦЛСник. Звісно ж, він був не в такому ідеальному стані, як зараз за вісімнадцять ка, але найголовніше – це двигун і ходова в нього були абсолютно живі і цілі. Тут дев'яносто тисяч пробігу. Йому робили ендоскоп. Ендоскоп показав, що задирів немає, все чітко. І взагалі, за вісімнадцять ка я вважаю, що це найкращий емоційний автомобіль, який можна, в принципі, купити на ринку України. Адже тут ві вісім, Тут дуже комфортна підвіска, тут височайша якість виконання матеріалів всередині. Тут все прям за вісімнадцять ка good. Погодьтесь, що виглядає вона ну ніяк не на вісімнадцять ка. Така розкішна автівочка. Якщо за нею реально доглядати, якщо її реально не мучити, все робити вчасно і знати правила експлуатації цих двигунів і цієї підвіски, то вона буде ще їздити і їздити, адже задирів немає. Давайте, коментатори злісні, пишіть, що вона завтра зламається, регане двигун і так далі. Але ні, вона буде їздити. Це класний двигун і класна машина. І як ви думаєте, яка у неї витрата палива? Зараз нам, типу, хто хоче стати мільйонером? Піп, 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 ту-ду-ду. В середньому десь по городу літрів п'ятнадцять по трасі, щоб ви розуміли. Володар цієї машини їздив в Карпати. двісті середня швидкість туди, двісті середня швидкість назад. І у нього вийшло дванадцять з половиною літрів. Хочете вірте, хочете ні. Але для цього двигуну йому не треба напрягатись, щоб так їхати. Він собі тихенько дві з половиною-три тисячі обертів і тихенько пре собі тих двадцять і взагалі багато не хаває. Машинка абсолютно крута, давайте розбиратися поближче. Той, хто розбирається в мерседесах і взагалі вже пишіть коментарі, що це ж не шістдесят третій. Так, це не шістдесят третій, але це майже шістдесят третій. Зараз я вам відповім, чому це майже шістдесят третій і в чому різниця. І в деяких моментах це навіть краще, ніж шістдесят третій. Поїхали розбиратись. Коротше, це називається «Знайди десять відмінностей». Реально. Що у нас тут інстальовано? Двигун чотири і сім, ві вісім, тут навіть надпис такий ві вісім для тих, хто не вірить. <laughs> Маркировка ем двісті сімдесят вісім. Бітурбовий, надійний, теплонагружений. <laughs> Пішли якісь дисонанси. Що там, скільки сил, Ден? Я вже не пам'ятаю. чотириста п'ять в стоці. чотириста п'ять, а?
четыреста восемь. четыреста восемь.
чотириста вісім. чотириста вісім сил в стоці, але у нас не зовсім сток. Тут вирізана екологія, мабуть, сил чотириста тридцять, без стейджу, без нічого. Їде машинка круто, звучить ще крутіше, але після того, як володар вже тут полагодив звук. Адже коли її забирали, у неї був просто прямоток, і вона кричала як бешена. Звісно ж, це полагодили, зараз вона мурчить як повинна. Тихенько, але басовито і дуже гарно. Коротше, що у нас тут ригає? Тут у нас принципово <laughs> ригає тільки мотор.
Увесь якби. У нього з'являються задири. На ньому не можна стояти на холостих, на ньому не можна навалювати без нормального прогріву, на ньому не можна міняти масло раз в десять тисяч. Треба його замінювати раз п'ять-шість. Все. Тоді він буде жити і жити дуже довго. Все інше тут нормальне, і воно їздить. Турбіни їздять, все їздить, є якісь там невеличкі поломки, типу там датчиків, типу там муфт якихось. Така, ну, для володаря ві вісім, який дарує йому емоції в чотири з половиною секунди до сотні, це все взагалі фігня, ти про це не думаєш. Тому що це невеликі гроші за отримані емоції на виході. Отже, чому це майже шістдесят третій? По-перше, тут стоїть а ем ге-шна коробка, така ж сама, як у мене в шістдесят третьому. Це була опція. На них ставили і звичайні коробки сім джі Tronic, але тут стоїть speedshift такий ж, як у мене, опціонно. Це по-перше. А по-друге, двигун ем двісті сімдесят вісім. На шістдесят третьому у нас стоїть ем сто п'ятдесят сім, який точно такий же. <laughs> Хоча і маркування зовсім інше, але це тупо той же двигун, у якого об'єм не чотири і сім, а п'ять і п'ять. Виглядає він точно так само. Просто змінили кришку а ем ге, розточили блок, розточили циліндри, він тепер більший, п'ять і п'ять, ті ж турбіни, все тупо таке ж саме. Звідси запчастини з двісті сімдесят восьмого підходять на сто п'ятдесят сьомий. І ось тому він майже а ем ге. І в нього є свої плюси. Не сказати, що цей прям пиздує набагато сильніше. Тому, ну, це майже шістдесят третій, тільки в нього, а, підвіска м'якша, він сам м'якший, трішки менша витрата палива із-за того, що чотири і сім, а не п'ять і п'ять. А так, все гуд, ратата робить, все робить. Єдине, що мені не дуже подобається, так це те, що не ем ге-шну версію не зашили простріли, як у мене. Все, але я думаю, що чіпом це можна сто відсотків змінити. В цій історії є декілька ремарок, адже всім зрозуміло, що ідеальне авто ніхто за безцінь віддавати не буде. І коли володар цієї машинки її купив, були у неї невеличкі косметичні проблеми, з якими він вдало впорався і тепер їздить і кайфує. Там були проблеми по косметиці, ще що там, Ден, тарабанова музика вроді, да? Е, ну, коротше, там ремонтів було на скільки? Ну, на тисячу, на дві, менше, на тисячу.
Меньше. Долларов пятьсот.
Коротше, ремонтів було на тисячу. І виходить так, що машинка стала в дев'ятнадцять. Ну, ви самі можете зайти на Авторія, це не рекламна інтеграція, на жаль. <laughs> Авторія, подзвоніть мені. Ви самі можете зайти на Авторія і побачити, що за дев'ятнадцять, ну що ви купите? Що? Гольф? <laughs> джі ті ай? В гарному стані або таку трішки ушатану ерку? Що? Що, що? Що ще можна купити, щоб це було ві вісім, так виглядало, так їхало і так комфортно відчувалося? Я не знаю. Для мене, ну, альтернатив просто немає. Типу вісімнадцять ка баксів, хлопці та дівчата. Отак можуть їхати. Це взагалі як? Блін, і тільки у ві вісім є такий прикол, що їй похер. Їдеш ти сто, їдеш ти п'ятдесят, їдеш ти сто п'ятдесят. Пришвидшення майже однакове. Вона лупить, блін, <laughs> до двохсот п'ятдесяти просто стабільно лупить. Що можу сказати? Перш за все, блін, ну ти сідаєш, ти відчуваєш, що ти сідаєш у Мерседес. І навіть більш преміальні відчуття, ніж у мене в джі ел і, тому що тут якось так ти прям комфортно лежиш і так все тебе обіймає приємненько. Блін, ну прикольно. Посадка, звісно, у седанів набагато комфортніша, ніж у кросоверів, блядь. Хоча мій джі ел і вартує в два рази більше. Тобто, блін, ну, трішки обідненько. Ну, відчуття реально дуже круті. Блін, вона така низька. Я не знаю. А дзеркала які прикольні. Бляха, вони так виглядають, ніби ти на якомусь а ем ге ге те їдеш. О, ось тут. Блін, ну круто. Реально круто. Так, ну. А це, а, це спорт, я зрозумів. Я думаю, я думаю, блін, нічого собі вона приймає в комфорті, бля. У мене такого немає, при тому, що шістдесят третій. Ні, це спорт, тоді все зрозуміло. Ну все одно мені більш подобається, ніж у мене, тому що вона не така дьоргана, як у мене в Спорт Плюсі. Вона прям так комфортно спортивна, я б сказав. Класний режим, ну реально. Реально круто. Блін, а як ти в ній пливеш по трасі взагалі?
В спорте еще.
Ну, і ще й в спорті. Ти вообще, це взагалі, це як?
Ага, ти в комфорт підробив, да? Блін, ну пливеш, ти реально пливеш, а не їдеш. Вона така прикольна, м'яка бляха, вісімнадцять ка. Щоб я... У мене був колись Citroen сі чотири за двадцятку, блядь. один і п'ять дизель на палці. І ось це. Ну, як це взагалі можливо? Як це взагалі можливо? Блядь, ну просто, просто кайф. Вона не відчувається великою, як та Еска, хоча вона, по суті, не маленька. Це, ну, це Єшка, так? Це по, по розмірам як Єшка. Вона не відчувається великою, але вона простора всередині велика. При цьому не відчувається великою по управлінню. При цьому вона м'яка, плавна і комфортна, але при цьому відчувається, що вона ще й може повертати. Це, блін, ніфіга собі! <laughs> За вісімнадцять ка і бляха, я тільки що повернув кермо і зрозумів, що тут зажимаються сидіння, блядь, боковушки зажимаються. А в мене в ГЛЕ, сука, за п'ятдесят п'ять тисяч такого, сука, нема. Якого хера взагалі? Блядь, ну ця функція, це піздець, ну це кайф. Ти диви, що робить, а? Шайтан машина, ну блін. Дуже крута тачка. За вісім... Ось я натиснув, я навіть не натискав в пол. Типу половинку. Тут ти тулиш двісті, ніби їдеш сто. Ти не чуєш вітер, взагалі нічого. Із-за того, що це седан, і в нього така прикольна, класна аеродинамічна форма. Бляха. Я вам скажу, що це, мабуть, ну, найкращий автомобіль за вісімнадцять ка у, в Україні, який можна, можна було купити у свій час. Тому що, ну, я не знаю, що, що ще. Я просто не знаю. Він, блядь, ну він такий пиздатий. Особливо ось, Ден, а ну поверни, зніми ось дзеркала. От ти їдеш, як на якомусь спорткарі. Я тобі... От, я це не відчував, коли сидів за пасажирським сидінням, адже я туди просто не дивився. Але от ти реально як на якомусь А М Г Г Т їдеш. Ще й, блін, цей звук. Піздець, вісімнадцять ка, йоп твою мать. Що, що, що я роблю не так в своєму житті? Чому? Чому люди е, купують такі автомобілі і так від них кайфують за такий мінімальний бюджет? Це, блядь, свіжий Volkswagen Golf дизельний. Це Renault Megane, блядь. Беушний. Беушний Renault Megane. Не новий. Беушний. А тут у тебе все в шкірі, все гуд. І вона буде їздити. Вона, блядь, ще й проїде більше, ніж той Renault Megane один і шість. Якщо на ньому їздити так, як тут, блядь, він рига-, ригане набагато швидше. Якщо постійно в пол їздити. Знайти в живому стані і купити. Точка, все. І ось я підійшов до того, чому це краще, ніж навіть шістдесят третій. А все тому, що ззаді гольф підпирає, диви. Оп, немає гольфа. Все, гольф не підпирає більше. Все гуд.
Чому це в деяких моментах навіть краще, ніж шістдесят третій? Все дуже просто. Тому що він відчувається як люксовий комфортний автомобіль. шістдесят третій вже буде жорсткий, він вже буде дорожчий в обслуговуванні, із-за того, що там буде вся підвіска в два рази дорожче. І тут всього хватає, все вже продумано. Коробка тут вже стоїть, як у шістдесят третього, гальма тут вже великі, тут всього вистачає для цієї динаміки, для цієї потужності. Тож в нього немає мінусів. Величезна повага до тих людей, <laughs> котрі у бюджеті до двадцяти тисяч не бояться таких машин. <laughs> Адже, адже реально, якщо, якщо купити машину з задирами, можна попасти більш ніж на половину від вартості машини на ремонт. Типу, якщо тут замінювати двигун або ремонтувати його, ще й коробку там перебрати туди-сюди, ну, капець, капець. Але якщо ти розбираєшся в тачках, якщо ти можеш знайти живу на ринку, блядь, ну, це буде твоя винагорода <laughs> за твої знання. Те, що вона буде тобі довго служити і буде тебе дуже сильно радувати цими відчуттями. Топ за свої бабки однозначно. Ну, блін, ну так круто і, і їде, і... Та ти що? Клас. З вами був комерційний YouTube канал. Тепер я так буду нас називати. Наш YouTube каналчик. Всіх був радий бачити на каналі. Дякуємо З С У. Слава Україні! Па-па!